Минулого тижня Росія запустила понад 100 ракет по Україні по українській інфраструктурі. Ду чи ви вважаєте, що Росія може таке зведати ядерний удар? Звичайно, можливо, але я думаю, що це вкрай малоймовірно. Нема переваг Росії в застосувати ядерну зброю. так само нема для них переваги запускати дрони і ракети по цивільних цілях. Це жахливе для людей. В Україні, але це також так як я це бачу, робить їх робить український народ більш е, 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 стійким. Вони не можуть поламати волю українського народу. І все більше і більше людей на заході бачать потребу надати Україні більше зда... більше зброї, більше спроможності в зв'язку із цим. Тут ніяких переваг для них немає, Якщо вони використають ядерну зброю, сполучені штати не зможуть не відповісти на це дуже в рішучий спосіб. І Кремль має це знати. секретар. Блінкен сказав, що е, адміністрація Байдена е, сказала, що цитую будуть жахливі. Наслідки після випадку ядерного удару але він ніколи не пояснював, що він саме означає. Чи ви з ним чи ви погоджуєтеся з колишнім директором CNN, ЦРУ Девідом Петреусом, що який сказав, що Сполучені Штати можуть втопити російський флот? Ви б рекомендували таке рішення? Звісно, Секретар і президент не будуть специфічно визначати, як вони відреагують. Бо вони хочуть зберегти гнучність гнучкість. Якщо вони скажуть, якщо Росія зробить це, ось ми робимо ось це, то вони створюють можливості в Росії. Робити все за межами цього, от відповіді краще, щоб вони не визначали, який, який тип відповіді вони застосують, але тільки що це буде однозначно дуже до дуже, дуже серйозні наслідки. І, і це передається Криму не тільки офіційно, але й неофіційно по багатьох каналах. І я думаю, що Китай і Індія також кажуть Кремлю абсолютно не роби цього. Але що сказав Петреус? Що можливо, в списку можливих відповідей буде щось таке, як знищення флоту чор чорного моря. Мені б це сподобалося. Сполучені Штати можуть це зробити. Флот чорного моря він зробив жахливі речі а в Україні. Немає навіть свого флоту. А цей флот ховається за Кримом. І це була б одна з можливих цілей. і зменшити російські спроможності в Україні яка б відповідь не була, яку б відповідь не обрав президент? Це буде зроблено з консультації чрез консультації з президентом Зеленським, але також нашими союзниками. Що люди які будуть наслідки? Це будуть пропорційні результати, і вони будуть зроблені так, що автоматично вони не призведуть до ядерної ескалації.